Що за духи? Тримай.
Аня каже, що воняє.
Вже приходила чи ні?
Ну, покажи. Воняє?
Да.
Зараз подивимось.
Оля!
Не приходила ще.
А коли ж вона прийде?
Йоп твою мама, ходи біля хати. Дід, та це Діори. Та це стоїть ду- дурні гроші.
Гайдай, тікай ну.
Тож Аня, Аня каже, що це на свободу.
Діор стоїть мільйони. Оце мажор, оце жирує.
Іди нахуй віси!
Тихо, дитина спить.
Жирує, діорами духується. Оце жир.
Не, не дасть. Не дасть
Нема
Все, а
поспати зараз.
нічого.
це дивись совєтське. Це ж українське має бути, не совєтське. Це ж слава Україні.
Тройний діколон.
Ти що слухаєш?
Все, все.
Спати.
Пиздуй нахуй.
Що?
Блядь, Тікай віці, блядь!
Та чекай, що ти ненормальний чи що?
Я не бачив нічого.
Там темнося.
Тікай віти.
Що ти на мене плюєш, дід? Та що зараз ще двері на тебе впадуть? Зараз на тебе двері впадуть, вони ж не тримаються ніхрена. Що ти твориш?
Я підпер, тікай від. Я підпер, тікай.
Чим ти підпер?
Ей, блядь.
Та нема там граблів, ти тут срач наробив конкретно, якесь зеркало стоїть, що зеркало на ногу може впасти. Захламіщена конкретне просто.
А Бога би тебе не бачив. Тікай, блядь. Тікай віси.
Тебе прошу як внука рідного.
Тікай. Хуй впаде.
Йоп твою мать, зараз завалить все нахер тут.
Що?
Завалиш тут все нахер зараз. Ти, ти можеш звідси вилізти, дід?
Пошов вон віти.
Там нема граблів, там нема граблів.
А де вони?
Бабуся!
Та ти біжиш куди її? Ти де їх будеш?
Бабуся!
Ага, пиздуйся. Не кажи, бабуся, отхил.
Бабуся!
Йди віце нахуй!
Я шукаю бабусю, ти знаєш, де вона? Я не можу її знайти.
По хатах пішла.
Бабуся! Бабуся! Бабуся!
Хватить, мене вже голова болить.
Бабуся, ти де?
Що таке?
Сказала мама, щоб цей замісила ти тісто на пельмені робити з м'ясом і з капустою, з горками.
А де ми?
Там що, не пускай кота до хати.
Не знайшов.
Знайшов бабусю. Я шукав бабусю, я не міг не знайти її. Чим більше ти шукаєш в цій житті, ти більше не знаходиш, правильно. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Де нахуй?
Зараз на тебе ще впаде щось, мені нащо цього всього?
Та що б тобі вже впадало?
Ну вже падає на тебе мусор.
Хуй падає.
Макулатура на тебе падає на голову. Що ж ти твориш? Це рескаль.
Бери, блядь, роби щось, нехуй ходити, собака.
Що ж, що ти робиш, дід?
Роби щось. Роби, блядь, щось.
Що мені робити, скажи?
Роби, воно помагай дівкам роби.
Ти подиви, як ти поставив дзеркало, дід, подивися.
Іди нахуй.
Подиви, як ти зеркало, воно ж паде зараз, все на ноги.
Насрав я.
Розб'єш зеркало, ну, чоловіче молодий.
От, блядь, нагла зараза.
Що це таке?
Іди нахуй звідси. Іди звідси нахуй.
Що ти таке наробив тут?
Гнильо йобане.
Ти що за дверми чи що?
Іди звідси, блядь. Бо викину нахуй.
Зеркало якесь.
В- викину.
Ти чого тут сховався, а?
Я граблів шукаю.
А там дирка якась є.
Хуй є.
Дід, вилазь звідси, ти не культурно.
Іди нахуй звідси.
Ти чого сюди заліз, блін?
Іди нахуй звідси.
Я тебе прошу, дід, вилізай звідти, тебе завалить ще.
Хуя не замало.
Тут двері якісь. Це сапа.
Хуй.
Мені за тебе страшно, виходь звідти.
Хуй рижий.
Я тебе не йшов.
Замовляйте новорічні дрібниці на Аврора крапка ю а з безкоштовною доставкою при оплаті збереженою карткою Visa. Відчуйте силу маленьких подарунків.
Піздюк, їбі мать.
Що таке?
Я чуть не впав.
А я й відки знаю, думаю, немає на вулиці, я закрив двері.
А я, ти пішов в туалет, а я. <laughs> Чекай.
То добре, що я чув, що ти щось кричиш.
Тож я крикнув до тебе.
А, все. То давай закривай, я просто не, не поняв, що ти цей. Що ти на вулиці.
Саша мовчи.
То ти його зірвав, да, цю штуку? Ні, ну ти, звісно, ореха.
Дай голки.
Ти з м'ясом вирвав, все, до свидання.
Я ти пизди.
Та от він вирвав повністю все, бач.
Е, блядь, така сама зараза, як це. Це на трубках.
Що ти хочеш?
Що ти такий тупий?
Ну поламав, тепер все, не буду робити.
Пішов на. Ну хуйна нема. Що, кінець?
Що ти, блін, дід? Ти коли вивчиш? Я тобі принесу, блін, ти маєш вивчити. Це гімн України, має знати кожен українець. Це треба, щоб всі знали. Всі українці повинні знати. І за межами також. Українську мову. Знати. І український гімн України.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ой-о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 й. Роби позитив українцям. Допомагаємо Зе Ес У.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердито
Файний настрій маєм і вам даримо йому. Сердитий вітер завіва.
завела додолу,
Чш, чекай, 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 чекай. Ти закінчив оркестрову яму чи що?
додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Емілі, Емілі, а ну скажи тато. Скажи, тато. Скажи, тато.
Тато, тато,
Кажи, тато, кажи, тато, кажи.
тато.
Папа.
Ні, тато.
Тато, кажи.
Через що так?
Я думаю,
Ввічливо що?
Вічливость.
думаю, що стара. Я собі думаю, вона, вона така сама, як я, і вона мені вступає в місце.
А ти що, стара? То треба було в очі плюнути її.
Я кажу, ні, ні, я зараз
Ні, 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 ти ви скажіть, ви вибачаєтеся, що так говорите? Я що, пожила якась? Я що? Я хазяйка, я патріотка.
Так, хорош. А я що? Пацан? Зараз не.
Так тоді ще не було машин даже.
Не були.
Отак от.
поломлю його.
Мутульочка маленька. Мутульочка.